Всім привіт! Хто слідкує за каналом, пам'ятаєте, що якось я купував тревел спінінг зі скла волокна. Він приїхав без жодного захисту. Просто повезло, що не був зломаний на частинки, але переднє кілечко там лак тріснув на обмотці і кільця криво стояли. Ну, неприємний досвід. Я тоді казав, що більше спінінги за кордону купувати не буду. Але ось випала нагода купити ось такий тревел спінінг, кастинговий, до речі, для моєї кастингової катушки. І вирішив собі його заказати. Тільки через те, що була акційна ціна всього-навсього 1 цент. Ось тому я і купив такий спінінг. Мав я купон на скидку і заказав таке вудилище. Написано було, що там карбону 99%, довжина його 2,30, тест 5,30 грам. Навіть ваги толком не бачив, десь вже аж пошукав в самому описі, то здається 133 грами вага повинна бути. Чохла як такого немає, просто всі 5 частин в одному відсіку. По ідеї, для кожної частинки повинен би бути свій відсік. Але дешевий спінінг, продавець не хотів заморачуватися, і чохла як такого немає. Потрібно думати щось своє, тому що на риболовлю часто добираюся на велосипеді або їду автобусом чи потягом, і в дорозі спінінг може поламатися. Те, що спінінг має 99% карбону, я зразу не повірив, ще коли його заказував. І ось коли відкрив, бачите, остання частинка спінінга – це скловолокно. В принципі, за таку ціну я нічого не очікував. Повністю спінінг не можу зважити, тому що маленька вага. Будемо частинами важити. Ручка 73 і 39. 4 секції інших важать 60 грам. І якщо додати до тих 73, то так і вийде 133 грами. Тут продавець не помилився. В складеному вигляді довжина спінінга 50 см. Тут теж поки що все правильно. Якщо не звертати увагу, що спінінг карбоновий і карбону тут 99%, хоча остання секція скла волокна, поки що все точно. На самому спінінгу немає вказано довжини і тесту вудилища, але щойно замірив довжину, довжина 2 метри і 28,5 сантиметрів. Маленькі досить кільця.
Ось бачите, перше кільце теж діаметр маленький, ну, але в принципі я взимку не планую рибалити цим спінінгом, це лише влітку, осінню, ну і можливо весною. Хоча, в принципі, брав його для великих приманок, планую на рівномірку рибалити воблерами, блешнями. Ну і ранньою весною риба ще така капризна, на великі приманки не сильно кидається. А ось літом, осінню можна буде рибалити, якщо, звісно, не буде в руки холодно. Тому що я так думаю собі, що мультиплікаторною котушкою, коли рибалити, то вода буде попадати на руки, і якщо буде прохолодний вітерець, в руки буде холодно. Ну, хіба тоді рукавиці якісь брати з неопрену. Катушкотримач дешевий, пластиковий, нічого тут хорошого про нього, ну і поганого, в принципі, ще сказати не можу. Тюльпан протизахлесний. Так, переглядав лак, який на кільцях, і тріщин не знайшов ніде. Ну, в принципі, нічого я там такого супер хорошого від цього спінінга не очікую. Так, купив чисто для того, щоб спробувати половити з мультиплікаторною котушкою, тому що мультиплікаторну котушку купив, планував рибалити звичайними спінінгами, та в принципі і рибалив. Але появилась можливість купити ось такий кастинговий спінінг. От ручка, бачите. І ось з цим гачком здебільшого на водоймах зустрічаю рибалок ось такими кастинговими спінінгами і рибалять звичайною котушкою-м'ясорубкою. А в мене вийшло навпаки, я рибалив звичайним спінінгом і мультиплікаторною котушкою. Ну, ось акційна ціна 1 цент, звісно, з купонами. І випала нагода, думаю, так куплю, нехай буде, попробую, як буде рибалити ось з цим гачком, чи будуть якісь плюси і мінуси, чи не буде. Ну, а так, повторюсь, джерки великі, є там в мене і 10 см, і 12 см, воблери 130 мм, 110, можливо, навіть і куплю воблери довжиною 16 см. Ну, подивимося, як воно буде з часом, з грошима, ну і з акціями, звісно. Тому що зараз купувати снасті по тих цінах, які вони є, трішки затратно, а ось є така змога купувати акційні товари, я їх і купую. А так, якби не було ось цих всіх акцій, мені, грубо кажучи, ці всі дешеві товари, які я купую останнім часом, не потрібні, тому що в мене є на що рибалити.
Дуже-дуже давно мав змогу купувати теж воблери, приманки всілякі різні по акційних цінах, звісно, не за 1 цент, але були хороші ціни. І я собі зробив такий запас приманок, що хватить, я думаю, до кінця життя хватить, та ще й залишиться. Ну, а тут є змога теж купити спінінги, щось нове спробувати. Повторюсь, якби не акційна ціна, я б його просто не купував. Друзі, хто рибалив кастингом, пишіть ваші враження, наскільки це краще і зручніше від м'ясорубки, чи може навпаки вам кастинг не зайшов. Буде цікаво почитати. Ну, а я для себе спробую такий вид ловлі, де буде кастингова катушка, кастинговий спінінг, великі приманки, якийсь шнур грубий куплю сюди. Повідець флюрокарбона буде 0,6, можливо, і грубший поставлю. Ну, подивимося. Головне добратися до води, і тоді вже спробую і розкажу свої враження. Хоч і під кінець відео, але відповім для тих глядачів, хто напише в коментарях, чому я не сказав назви спінінга. Отже, дивіться, вже багатенько я приманок купив ось таких дешевих. І можу вам сказати одне. Воно все штампується на одному заводі, тоді роздається виробникам, і вони вже там собі заказують, як пофарбувати, які гачки поставити, наприклад, до воблера чи до блешні. І так само зі спінінгами теж. Все воно робиться на одному заводі. Ось ці кільця теж дешеві, звичайні. Їх можна і окремо купити, навіть при біді, якщо щось відламається, то заказав і приліпив сюди. Все воно робиться на одному заводі, а тоді вже продавці собі щось там долампічують. Як мені продавець казав, каже, закажеш в мене товару на 1500 доларів чи на 1000 доларів, я вже не пам'ятаю, я тобі напишу, що хочеш. Тому я не кажу назви цього спінінгу, тому що не факт, що через місяць, два, три він просто пропаде з продажів і на його місце прийде такий самий, тільки під іншою назвою. Ось так. Ну і плюс я ним ще не рибалив, я не знаю, чи він якісний, чи не якісний, будуть якісь з ним проблеми, буде зручно рибалити чи ні. Вже під час риболовлі це зрозуміємо. Ось тому я і не кажу назви спінінга.